Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота. Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І прекрасний маємо день, прекрасний час, прекрасне послання, глибоке. Сьогодні, нагадаю, в суботу ми беремо послання е, до візіонерки Мір'яни Солдо, е, які давалися другого числа місяця. І вони є досить глибокими, досить е, довгими, <laughs> не такі короткі. І для того ми розглядаємо по суботах ще самостійно ці послання. І сьогодні візьмемо друге березня дві тисячі сімнадцятий рік. Можна прочитати в такій книжці або безкоштовно на сайті Світло Марії. Е, можна також прочитати будь-яке послання. Тому шукайте друге березня дві тисячі сімнадцятий рік. Е, послання є доступні, ніде їх ніхто не ховає. І хто не має змоги придбати книжку, завжди має змогу онлайн е, прочитати, передивитися. І звучить послання це так. Дорогі діти, приходжу до вас із материнською любов'ю, допомогти, щоб ви мали більше любові, а це значить більше віри. Приходжу вам допомогти з любов'ю жити словом мого сина, щоб світ був іншим. Тому вас, апостоли моєї любові, збираю біля себе. Дивіться на мене серцем, говоріть мені, як мамі, про свої болі, страждання, про свої радощі. Просіть, щоб молила свого сина за вас. Мій син є милостивий і праведний. Моє материнське серце хотіло би, щоб і ви були такими. Моє материнське серце хотіло би, щоб і ви, апостоли моєї любові, всім навколо себе, своїм життям говорили про мого сина і про мене, щоб світ був іншим, щоб повернулися простота і чистота, щоб повернулися віра і надія. Тому, діти мої, моліться, моліться, моліться серцем, моліться з любов'ю, моліться добрими ділами, моліться, щоб всі пізнали мого сина, щоб світ змінився, щоб світ був спасенний. Любов'ю живіть слова мого сина, не осуджуйте, але любіть один одного, щоб моє серце могло перемогти. Дякую вам. Бачимо досить глибоке е, і файне посилання. Для того варто, варто над ним роздумати ще особисто, е, бо сьогодні субота. Приділи час для Бога. Нам, нам бракує ось цього розуміння е, часу. Як ми легко витрачаємо час, коли заходимо в телефон, беремо тільки телефон до рук, фух, година, фух, нема. Де ділася? Е, звідки я це знаю? Бо те саме в мене. Ви думаєте, звідки я то знаю? Я вже повідмовлявся від цих соцсетей, від тіктоків, бо просто воно витягує, воно просто висасує цей час. От буквально відкрив, крутнув, година, фу, нема. То м- я просто кажу: Боже, все, я не хочу того, і я ну, не відкриваю ці програми просто. Ну, бо це марнота, марнота. І замість цього, щоб годину фух, то шукаю щось цікавого, щось корисного. Наприклад, зараз слухав книжку Глорія Поло. Дуже файна, дуже файна е, книжка, свідчення її, власне. Е, дуже рекомендую. Е, в коментарях спробую залишити або в описі залишити посилання, де я слухав її. Я слухаю онлайн книжки, проповіді, бо мені так зручно і більше встигаю прослухати, бо читати це є треба час, місце, світло, тобто багато різних умов. Я навчився слухати, слухати, бо багато книжок в свій час слухав, слухав, слухав. І для мене равносильно. Я так само входжу, як читаю, так само входжу, як я слухаю. Але слухати це можна їхати в машині, займатися в спортзалі, слухати, на роботі, у кого одноманітна робота, така як у мене була колись, то коли ти робиш на автоматі, скажімо так, роботу, коли твоя вже система два робить це автоматично, а ти можеш системою один свого мозку е, ще слухати, погружатися в книги. І це, власне, Глорія Поло, свідчення, як їй вдарила блискавка, і вона мала вмерти, бо вона там згоріла повністю, але Бог її повністю відновив. Відновив, дав нові органи, нову е, шкіру. Ну, послухайте, послухайте. І вона каже про все, що вона бачила там, поки була на небі, поки була, м, власне, з Ісусом. І, і такий іспит сумління проходила, і вона розказує про такі гріхи, що ми навіть і не вважаємо гріхами, але там все буде, і наслідки, і це, все, все. Ну, не буду дуже спойлерити, але дуже заохочу на практику сьогодні почати, знайти її, покласти собі в закладки і почати цю книгу слухати. Замість серіалу, замість Тіктоку, замість Фейсбуку, Інстаграму, хто де сидить, прослухати цю книгу в цьому часі. Не треба шукати додатково десь час, а просто взяти, замінити, замінити одну на інше. І повірте, не пожалієте.
Приходжу до тебе з материнською любов'ю допомогти. Марія, бачимо, приходить допомогти, не приходить, щоб осудити, оскаржити або зробити гірше. Приходжу допомогти, щоб ти мав більше любові, а це значить більше віри. Бачимо, як віра вимірюється легко. Скільки маєш віри, а скільки маєш любові. От скільки маєш любові до ближнього, от стільки маєш і віри. І ми такі, ой-ой, зальот, оце попадос, ну, бо я такий віруючий, от прямо вже от гори зсуваю, але не люблю нікого. Або ненавиджу, ще гірше. Ось твоя віра. Ось, це для нас сьогодні, власне, подивитися, скільки я маю віри, скільки я люблю ще ближніх, а скільки я люблю ворогів, а скільки я люблю тих людей, які ех, неприємні мені. Ось це вимірює рівень твоєї віри. Приходжу тобі допомогти з любов'ю, жити слова мого Сина, щоб ми кожне слово Ісуса проживали, дійсно проживали. Щоб світ був іншим, щоб світ був іншим, щоб твої очі були інші. Бо світ, світ ще й світ, але є світосприйняття. І я коли, наприклад, навернувся, для мене світ став іншим. Чому? Бо світосприйняття змінюється. Коли ти дивишся на світ без заздрості, без критики, без осуду, без порівняння, а хто гірше, хто краще, хто там, що там то. Світ стає іншим. Неймовірно. Можна жити в одному і тому самому світі і мати два різних погляди на цей світ. І, власне, про це тут каже Марія, щоб світ був іншим. Але світ може стати іншим, коли ти станеш іншим. І це правда, це факт. Тому тебе, апостол моєї любові, збираю біля себе. Дивись на мене серцем, говори мені, як мамі про свої болі, страждання, про свої радощі. Каже Марія, говори мені, говори, не, не йди до стовпа молитися, там до дерева прийшов і там молишся. Ту-ту-ту-ту. Говори мені, говори, розумієте, живій мені, говори, говори, бо Марія також жива, Марія чує тебе, розумієте, в духовному світі. Для нас космос, можливо, але вона каже, говори мені, говори, говори до мене, ділись зі мною своїми болями, стражданнями, переживаннями, своїми радощами. Я хочу, щоб ти ділився зі мною. Бо ми іноді, особливо ну, чоловіки, вже з матерями не дуже ділимося такими різними, бо ми вже дорослі. А Марія каже, ділись зі мною.
Проси, щоб молила свого сина за тебе. Мій син є милостивий і праведний. Моє материнське серце хотіло би, щоб і ти був таким, як Ісус. Марія хоче, щоб ти і я був такий, як Ісус. І, і тут не йдеться про чоловіків і жінок. До кожного стосується. Жінка також може бути, як Ісус. Розумієте? Такими, як Ісус, праведними, милостивими. Ось, що Марія прагне. Які її прагнення? Чому вона сюди приходить? Допомогти нам стати такими. Моє материнське серце хотіло б, щоб ти, апостол моєї любові, всім навколо себе, своїм життям говорив про мого сина і про мене, щоб світ був іншим. Бачите, що Марія хоче? Не щоб ми мовчали, не щоб ми мали свою приватну віру, як багато хто вирішив, що віра в моєму серці і все мене нікого нічого не обходить. Своїм життям, своїми думками, своєю поведінкою свідчив про Ісуса і Марію. Все е, і говорили, звісно, також. Бо якщо ти нікому нічого не говориш, ну, ну просто файна, добра людина. Розумієте, треба, щоб все це свідчило, свідчило, щоб наше життя свідчило. І тоді світ буде ставати іншим, перемінюватись. Щоб повернулася простота і чистота, щоб повернулася віра і надія. Каже Марія, прагну цього, щоб повернулася простота, ця чистота. І віра повернулася, і надія повернулася. Тому, дитинка моя, молись, молись, молись серцем. Бачимо, молись серцем. Що означає серцем? Це означає молись до особи, дійсно живої особи, а не до стовпа, не до стіни, не аби відстріляти там, від, відказати, а сам собі думаєш про свої інші речі. Ось це такі молитви, е, такі файні молитви. Ну, як отець Домінік каже, це файна річ набожна, але маємо мати цю глибину, маємо мати ці відносини з Богом, маємо мати цей час на ці відносини. Серцем. Моліться з любов'ю, моліться добрими ділами. Бачимо і діла. Діла потрібні не для того, щоб спастися. Діла потрібні, щоб твоя молитва була такою, щоб твоє життя відповідало. Добрі діла – це є завжди добрий плід. Плід. Ти можеш практично робити плоди, плоди для Царства Божого.
Маємо таку привілегію. Це благословіння, благодать просто робити добрими ділами, робити добрі діла. Але не робити добрі діла, бо так треба, щоб спастися, а з любові. З любові до Отця, Сина, Святого Духа і Марії. З любові до Царства Божого. Бо в Царстві Божому вони всі і живуть. Розумієте? Коли ми говоримо Царство Боже, це означає, перечисляємо всіх, хто там живе. І з любові до цих людей, до цього царства всього, Королівства Божого, робити ці добрі діла, щоб ширити це царство. Бо добрі діла будуть завжди спонукати людей бачити добрі вчинки. А добрі вчинки, добрі діла – це наслідок любові, власне. А погані вчинки, погані – це вже наслідки нелюбові. Це вже плоди для сатани йдуть. Тобто я роблю або плоди для Царства Божого, або для царства темряви. Комусь служу в будь-якому випадку. Нема посередині. Молись, щоб всі пізнали мого сина, щоб світ змінився, щоб світ був спасенний. Любов'ю живи слова мого сина. Не осуджуй, але люби ближніх, щоб моє серце могло перемогти. Дякую тобі. Це такі настанови, серйозні настанови. Каже Марія, молись, щоб всі пізнали мого сина. Це, це той факт, коли не знаєш, за що молитися. Молись, щоб всі спізнали любов мого сина, каже Марія. Щоб всі спізнали Ісуса. Ось за це не треба. Не осуджувати той такий, той такий, той такий, той такий. А молитися за цих людей, щоб вони спізнали Ісуса. Щоб світ змінився, щоб світ був спасенний. Ми маємо серйозні обов'язки, направду, до яких маємо серйозно ставитися. І дійсно за це молитися. І сьогодні за це помолимось. Е, любов'ю живи. Живи слова мого сина, каже Марія. Любов'ю. З любов'ю їх проймай і з любов'ю їх проживай. Не осуджуй. Не осуджуй, але люби. Люби ближнього. Який би він не був, не осуджуй, але люби. А якщо любиш, то молишся за нього. А якщо не любиш, ну то не молишся за нього. Критикуєш, осуджуєш, е, і ще там нарікаєш, не знаю. Ну, тобто наше покликання молитися за цю особу, а не осуджувати. І каже Марія, щоб моє серце могло перемогти, ці вчинки любові сприяють перемозі Марійного серця, бо йде війна. Йде, де серце Марії має перемогти. Але чи переможе, чи не переможе, залежить сьогодні від тебе, апостол. Від мене апостол. Бо ми апостоли, ми беремо серйозні обов'язки, які маємо виконувати. І тоді, по цих молитвах всіх, Може Марія перемагати. Знаєте, в цій книжці Глорія Поло, як там вона добре, файно описує, що вона коли в цьому стані, коли помирає, там уже, ну, просто у неї там обуглене тіло, все-все-все. І вона каже, бачу, як Марія йде і збирає всі молитви, всі молитви всього світу і віддає за неї. Тобто, наскільки важливо молитися в Марійних намірах, бо зараз, цю секунду, Марії потрібна твоя молитва. Розумієте? Наскільки ми навіть іноді не, не здогадуємось, наскільки зараз цю секунду комусь потрібна молитва. І коли ми віддаємо в намірах Марії, то Марія фокусує над тими людьми, які більше сьогодні потребують. Але коли ти будеш потребувати, коли твій буде остаточний суд, Марія буде робити те саме. І сьогодні ти даєш свою молитву для неї, а потім вона збирає молитви всіх для тебе. Неймовірно, неймовірно, наскільки це велика благодать мати матір, яка буде з тобою е, при смерті в остаточному, в останньому часі. Всі ми бігаємо, боїмося, там остаточні часи, голодівки, там, що там почнеться, почнеться. Твій остаточний час завтра може бути. Завтра вже можеш не прокинутися, і твій вже кінець світу прийшов. Розумієте? Тому не треба чекати, коли прийде глобальний кінець світу, а треба бути готовим сьогодні піти додому. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.